Ви слухаєте Українське радіо, я Наталя Соколенко, вітаю вас із Київської студії. І також хочу сказати, що у нас є ще і гостя в студії, і ще одна гостя буде на зв'язку, і ми говоритимемо зараз про Назарія Гусакова. Назарія Гусакова і його історія зборів великих коштів для свого лікування. Однак, як виявилося, величезні суми грошей йшли не лише на лікування, ба більше ліки і лікування йому забезпечували із місцевого бюджету, із бюджету Львівської міської ради, і про це була відкрита інформація. Тим не менше, Назарій Гусаков продовжував оголошувати збори і успішно збирав багатомільйонні суми. От що тепер відбувається із ним, із культурою донатів в Україні. Про все це ми поговоримо далі, поговоримо про те, як шукати людей, які дійсно потребують допомоги, і щоб не бути ошуканим, не відчувати оцю гіркоту, яку зараз відчуває багато українців після того, як викрилася правда про Назарія Гусакова і про те, що багатомільйонні збори, які він проводив, йшли не лише на ліки. Я рада вітати у нашій студії Дар'ю Савченко, керівницю комунікаційного відділу фонду «Запорука». Дар'я, вітаю вас.
Вітаю.
І пізніше до нас приєднається Нія Нікель, голова громадської організації «Епіпросвіта», і якраз вона теж збирає гроші, зокрема і на, на потреби своєї родини, бо має дитину із інвалідністю і, відповідно, їй набагато більше, напевно, ніж усім нам, пересічним українцям, відгукується ця історія з Назарієм Гусаковим. Отже, почнімо, Дар'я, з першого запитання до вас. Яке ваше ставлення до цієї історії? Що ви відчули, коли прочитали? Я, чесно кажучи, відчула шок. Відверто скажу, що я не робила донатів для Назарія Гусакова, але я дуже йому співпереживала, тому що я бачила численні фото і відео з ним, і бачила його сторінки у соціальних мережах, і бачила, що він дійсно, ну, має надзвичайно величезні проблеми із здоров'ям, він в кріслі колісному весь час перебуває і має рідкісне захворювання, абревіатура цього захворювання ес ем а, ну, тобто, що його організм потребує величезної кількості дорогих ліків для того, щоб просто жити, просто продовжувати існувати.
Мгм.
І я бачила, що Мої колеги, журналісти, справді такі зірки, як Денис Бігус, наприклад, Михайло Ткач, закликали українців давати гроші Назарію Гусакову. І тут виявилося, що збирав він набагато більше, не звітував, і тепер є різного роду версії, куди він їх витрачав, наприклад, на сексуальні послуги платні, так, або на гемблінг так званий, на ігри, і ми всі ще чекаємо, досі чекаємо якогось від нього звіту. Він сказав, що готує, не сам він навіть, а бухгалтер готує цей звіт.
Угу.
Ну, от у мене був шок, а у вас?
Я була здивована, звісно, як і більшість, тому що Назарій медійна особистість вже за останні роки та набув таку популярність, напевно, найбільш впізнаваний з тих, хто потребував допомоги в сфері там медицини.
Угу.
І, здається, декілька разів навіть донатила там невеликі суми, тому у мене не було такого, знаєте, відчуття прям ошуканості, як у більшості. Бо я завжди розумію, якщо я не, ну, не питаю у людини про звітність, то, напевно, на довірі і на таку, ну, розділяю цю відповідальність між нами, та, що я задонатила певну суму, не потребую від тебе, не вимагаю від тебе звітності, і означає, якщо раптом з якоїсь причини людина збирає не на ту потребу, яку заявляє, ну, це вже залишається на її совісті, а я вже прощаюся там умовно з тими донатами, які зробила, і відпускаю цю історію.
Угу.
Для більшості, звісно, це був шок, і відчуття ошуканості, напевно, така найнеприємніша для тих, хто донатив, тому що це підриває довіру, це криза довіри, яку Назарій так чи інакше, ну, я не знаю, навмисно чи ні, спричинив, та наскільки там його дії були свідомі, я теж не хочу зараз це аналізувати, бо ми не знайомі персонально. Там, доки триває досудове розслідування, я б теж там, ну, дочекалась все ж таки результатів і якоїсь версії, яка вже буде більше схожа на правду, а не на гіпотезу.
Угу.
Знову ж таки, і там після того, як почалася ця історія з обговоренням, знаєте, мене здивувало, що більшість людей справді на довірі це робили, а навіть ті, які поширювали ці збори, які закликали нас донатити. І тут такий, напевно, урок і для нас, що якщо ми, ну, довіряємо, але, можливо, інколи і перевіряємо, не для того, щоб людину змусити там відчувати себе якось недоречно, а просто тому, що є вже такі життєві уроки, та, і ми можемо на них спиратися. Ну, якось так, такого мого такого сильного особистого емоційного включення в цю історію не було.
Угу.
Я більше, так, знаєте, ну, маю професійні виклики, що нам, благодійним фондам, робити зараз з цією кризою довіри, яка, ну, впливає на всіх, не тільки на персональну особистість там Назарія, та вона справді може спричинити такий певний відкат в культурі благодійності, в довірі до всіх фондів, які мають схожу там, ну, не знаю, комунікацію щодо потреб дітей, які, наприклад, мають потреби в лікуванні.
Угу. Угу.
Це те, що стосується там благодійного фонду «Запорука», в якому я працюю.
Якраз я хотіла спитати, чим займається ваш фонд і як ви, де ви берете фінансування для своєї діяльності?
Угу. У нас є декілька напрямів, та один з них – це підсилення медицини. І в підсиленні медицини що ми робимо? Ми допомагаємо медичним закладам бути спроможними надавати фахову, якісну, належну допомогу українцям. Оновлюємо відділення, створюємо комфортні умови для лікування в дитячих відділеннях онкологічних, там, наприклад, в Національному інституті раку. Закуповуємо критично важливе обладнання, яке, ну, по суті, рятує життя там людей. Допомагаємо з ліками, які не гарантуються державою. Це дуже важливо пам'ятати про те, що у нас лікування в Україні не є недоступним, та багато ліків, наприклад, за програмою держ, ну, медичних гарантій та медичних гарантій все ж таки надається навіть у випадках деяких тяжких захворювань.
Програми медичних гарантій, так. Угу.
Я не кажу, що у всіх, і не всі ліки насправді там покриваються. Інколи є індивідуальні історії, коли, наприклад, та, я буду говорити на прикладах, щоб було зрозуміліше, Uh-huh.
Угу.
ми підтримуємо відділення нейрохірургії в Охматдиті, де часто проводять дуже складні операції дітям з краніостенозами. Потреби там – це певний порушений процес розвитку дитини від народження, що деформує, наприклад, кістки черепа, та це призводить до складних патологій.
Це що таке? Угу.
І дуже важливо надати дитині допомогу в перші роки життя, аби це не призвело до вже таких незворотніх змін. Ця операція складна, але її роблять в Україні, це важливо. Але для цієї операції потрібні, наприклад, індивідуальні пластини. В залежності від складності там, конкретного випадку, ці пластини можуть відрізнятися розміром, ну, там, певною конструкцією.
Угу.
Вони закуповуються за кордоном і вони можуть бути занадто дорогі для конкретної родини, та, бо ну, не будь-яка сім'я може собі там дозволити швидко, не знаю, сто п'ятдесят тисяч гривень надати, аби цю пластину придбати.
Угу.
Але держава не гарантує такі історії, не надає їх безоплатно, тому тут включаємось і ми, як благодійний фонд, який відкриває збір на такі потреби. Що ми робимо для перевірки та для верифікації, що це справді потреба реальна.
Так, так, так.
Та.
Про це ми поговоримо, про те, як і самі благодійні фонди, благодійні організації мають перевіряти, які насправді, чи є там насправді та потреба, чи вона та, чи перебільшена і так далі.
Угу.
Про все це поговоримо, ну і про культуру благодійності, яку, звісно, нам треба врятувати попри такий скандал величезний, який стався через Назарія Гусакова. Говорити, як працює ваш фонд і в яких випадках ви оголошуєте збори для певних людей, які до вас зверталися, і чи були випадки, коли ви відмовляли, коли ви бачили, ну, що з якихось причин ця родина може або самостійно впоратися, або ви з'ясовували, що держава насправді надає якісь медичні послуги і препарати безоплатно?
Дякую за питання. Трошки поясню, як працює цей алгоритм саме у нас у фонді. Мені здається, що у більшості фондів він або так само працює, або, ну, мав би так працювати приблизно. Та ми, по-перше, представлені в декількох лікарнях у Києві і у Львові, а також в Дніпрі, але там, наприклад, адресні збори у нас поки що не практикуються. І це дає змогу, ну, що я маю на увазі, коли я кажу, ми представлені, та є медичний представник, є наша менеджерка, яка співпрацює з медиками, і коли ми отримуємо запит, наприклад, від якоїсь родини, яка там свідчить, що наша дитина лікується, наприклад, в такому-то відділенні, там, в інституті раку, та, і ми перевіряємо цю інформацію одразу, там, сконтактуємо з лікарем, кажемо, чи справді там ця пацієнтка або пацієнт є у вас. Перевіряємо цю інформацію, перевіряємо, чи та потреба, яку комунікують батьки, чи вона збігається з медичним, ну, призначенням лікаря та лікуючого. Якщо так, то ми відкриваємо збір. А інколи бувають випадки, коли до нас звертаються пацієнти інших медичних закладів, ми кажемо, що, на жаль, не можемо врятувати всіх, там, попри велике бажання, та зверніться, там, можливо, до інших фондів, запитайте у лікаря, які фонди підтримують саме там це відділення або цю лікарню.
Угу.
Часто в медичному закладі є фонди, які так чи інакше надають ту чи іншу допомогу там певним пацієнтам.
Угу.
Ми працюємо з пацієнтами з тяжкими захворюваннями, це діти, переважно з маленькими пацієнтами, це онкологічні захворювання, нейрохірургія. І часто запити пов'язані з тим, що держава саме в, ну, в цьому місці вже там не гарантує, там не надає безоплатне лікування. Це не стосується, наприклад, якщо я так згадала вже, та дітей з онкологічними захворюваннями, хіміотерапію в інституті раку або в інших медичних закладах, де є дитяче відділення, дитяча онкологія, більшість вони отримують безоплатно.
Безоплатно.
Та, якщо це якась специфічна, індивідуальна потреба дитини, наприклад, там таргетне лікування або ліки, які просто супутньо потрібні зараз дитині там, для підтримки здоров'я і вони не гарантуються, то ми теж розглядаємо такі запити.
Угу.
Та.
А скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли ви побачили, можливо, шахрайство і на цій підставі відмовили у наданні допомозі?
О, знаєте, ми просто, оскільки перевіряємо дуже швидко інформацію, чи цей пацієнт або пацієнтка є в лікарні, де ми представлені, то у нас навіть нема змоги, ну не те, щоб змоги, та нема і потреби перевіряти далі запит.
Угу. Угу.
Ми вже там можемо надати там, ну, відповідь, що, на жаль, тут ми не зможемо вам допомогти.
Або можемо, так? Або можемо допомогти.
Або можемо, та, ну, та, якщо ми бачимо, що вже за цим критерієм там, пацієнт не потрапляє саме в перелік наших бенефіціарів, то ми Далі не перевіряємо цю інформацію. Можливо, далі людина йде вже з цим запитом до інших або відкриває індивідуальні, індивідуальні збори у себе там на сторінках на свої приватні рахунки, і ми вже там, ну, не можемо ідентифікувати, що ага, це саме та людина, і, здається, це вона до нас зверталася, бо ми або отримуємо лист, або отримуємо дзвінок, де ще, можливо, і немає якихось персональних даних, щоб потім це зберігати і перевіряти, ну і нема ресурсу перевіряти збори, яким ми відмовили, бо є збори, з якими ми працюємо там далі.
Угу. Угу. Тобто, якщо у благодійної організації є якась певна вузька спеціалізація, то менше шансів, що там є якась ризик шахрайства, так?
Так. Переважно та, переважно так.
Угу.
І збори, які ми публікуємо, це вже, ну так знаєте, вже перевірена інформація там з лікарем, там перевірена інформація щодо...
І, і скажіть, оця інформація, вона є десь у відкритому доступі на сайті, от як потенційні благодійники можуть з цим всім ознайомитися?
Та. Дивіться, якщо ми відкриваємо, у нас є два способи, як ми збираємо кошти на індивіду... ну, такі індивідуальні збори та на індивідуальні потреби дітей.
Угу.
І, наприклад, на платформі Добро крапка ю а завжди, коли ми відкриваємо збір, ми співпрацюємо з цією платформою багато років, там навіть є окрема вкладка, там документи, і всі документи по цій дитині, та, вони завантажуються за вимогою платформи.
Угу.
І інколи я навіть так трошки хвилююся, що чи не забагато персональних даних ми публікуємо, але такі вимоги.
Угу. Угу. Угу.
І людина, коли донатить, вона може зайти і перевірити всі документи. Так само, наприклад, коли ми відкриваємо у себе на сайті збір, будь-яка людина може у нас запитати, ну так, надайте там трошки більше інформації, ми за запитом та надаємо.
І ви надаєте, так? Угу.
І коли збір закривається, ми теж звітуємо на наших сторінках, що там операцію провели, дуже вам дякуємо.
Угу. Угу.
Там, якщо є змога і дозвіл від батьків і від дитини, публікуємо там фото і історію дитини, там, як вона там після наданої допомоги.
Угу. Фото. Угу. Угу. І зараз ми доєднуємо до нашої розмови ще одну співрозмовницю на зв'язку зі студією Нія Нікель, голова громадської організації «Епіпросвіта», громадська активістка. Пані Нія, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю.
Отже, я би хотіла, знаєте, для початку зацитувати вашу реакцію на скандал із Назарієм Гусаковим. От що ви написали, що Назарій і до вас звертався напряму, і через друзів, але від вас донату не отримав, бо ви пишете, бо я знаю, як працює медична система із закупівлі ліків на місцевому рівні, в даному випадку у Львові. Можете стисло сказати, от що ви знали, коли Назарій Гусаков до вас звертався?
Е, Справа в тому, що у нас е, не так, е, по-перше, я є експерткою МОЗ у закупівлях, але в напрямку епілепсії, тому моя така сильна експертиза є саме в епілепсії, але загалом система працює таким чином.
Угу.
Якщо у нас є ліки, які зареєстровані, які є легальними в Україні, то для людей з важкими хворобами є три варіанти, як вони отримують ці ліки. Перший варіант всім досить широко відомий – це доступні ліки, тобто це ліки, які є в програмі реімбурсації. Вам виписує рецепт спочатку вузьконаправлений лікар, наприклад, невролог в форматі ес ем а – це теж невролог, і потім вам продовжує їх виписувати сімейний лікар, і ви ці ліки отримуєте в аптеці, тому що вони є покриті державою для людей з інвалідністю, з важкими хронічними хворобами, безоплатні або там з дуже маленькою доплатою.
Мгм.
Другий варіант, він називається постанова тринадцять нуль три. Це ліки, які зареєстровані в Україні, але вони не потрапляють в програму реімбурсації. В цьому випадку ці ліки, вони закуповуються місцевою владою. Зараз під час війни ем, є з цим перебої і проблеми, тому що не у всіх міських владах є бюджети, особливо в прифронтових областях бюджет не поповнюється бізнесом і, відповідно, там є складніші закупівлі. Але якщо казати про Львів, то Львів, мені здається, зараз така столиця і інклюзивного розвитку, і медичного розвитку. Там зосереджено дві найбільші лікарні України, і бюджет у них поповнюється, і вони дійсно дуже відкрито дивляться до своїх пацієнтів, до людей, які мешкають у Львові і поруч. І це стосується як і львів'ян, так і В П О. Тому, власне, дуже мало ймовірно було, щоб якби Назарій звернувся до Львівської міської ради, йому би відмовили в покритті цих ліків.
Ба більше, він то і звернувся, і ця допомога йому була надана, і ці ліки, і є фото звіти, як обіймається з Назарієм мер міста Львова Андрій Садовий.
І
І ще додаткову інформацію от я вичитала, що коли журналісти, зокрема Денис Бігус чи Михайло Ткач, оголошували збори на підтримку Назарія Гусакова для закупівлі ліків для нього, то в коментарі приходили львів'яни і писали, що насправді він то перебуває от на цій програмі, його підтримують, йому ліки купують, але цих коментарів журналісти, на жаль, не побачили. Ну, а ви відмовили от з цієї причини, що ви знали, що у Львові з цим синдромом з ес ем а Назарію Гусакову допоможуть. Але ви намагалися якось вплинути на цю ситуацію, йому сказати, ну, послухайте, вам же дають ці ліки, от як, якось так вплинути на...
е, Трошки інакше я з ним діяла, тому що, ну, перше питання, я от підтримую щодо пані Дар'ї Запоруки, тому що насправді перше, що треба перевірити, це чи це ліки взагалі зареєстровані, чи вони видаються державою, там тринадцять нуль три або доступні ліки.
Да. Угу. Угу. Угу.
Це завжди перевіряється. Ну, тобто це перше. Друге, Це платформа Добро точка юа. Це теж, <laughs> я тут повністю підтримую, ми теж робимо збори через Добро точка юа, тому що це платформа, яка зобов'язує звітувати, подавати перші рахунки, а друге звітувати, інакше наступні ти не відкриєш.
Угу. Угу. Так, а Назарій Гусаков не звітував, і це дуже важливо.
Відповідно, не звітував, не відкривав збори, це теж було питання, але я йому насправді відмовила навіть не через це, тому що насправді медична реформа у нас почалась в вісімнадцятому році, в дев'ятнадцятому, двадцятому вже ковід, і потім війна, тобто у нас не було можливості широко розказати про те, як працює реформа, налагодити таку інформаційно-просвітницьку роботу.
Угу.
Тому, відповідно, ми от як громадські організації займаємося всі цим, просвітлюємо людей, але все одно, якщо ліки потрібні от зараз, а з моменту там подачі на місто, виділення бюджету і ще щось може проходити півроку, да? То що має робити пацієнт? В цьому випадку конкретно з СМА я особисто йому пропонувала приїхати в Польщу, де я би йому допомогла з абсолютно всім, з усіма документами, стати на облік медичний, медичне страхування, де це покривається, і він би отримував це безоплатно. Мені це здається справедливим, тому що нам було би дешевше і легше проплатити йому умовно тут квартиру і е, допомогти йому тут якось адаптуватися до середи, і він би безоплатно отримував ліки, ніж ми зараз у місто Львова забираємо, умовно, ці великі бюджети.
Угу. Угу. Але він відмовився від вашої пропозиції переїхати в Польщу, так?
Відмовився. Відмовився. Він це сказав, що я, а, у мене тут батьки, і вони не хочуть переїжджати, і я буду залишатися у Львові. Це позиція людей. Я, я не спонукаю до того, щоб ми всіх е, хворих е, е, екстрадіювали з України в жодному разі.
Угу.
Але це було тимчасове рішення, допоки ми би там не отримали ліки від міста Львова. Це про тимчасове рішення.
Мгм. Па- Пані Ні, от знаєте, я хочу вам сказати, що ми вранці я порушувала вже тему медичної реформи в в іншому контексті, і просто злива повідомлень про те, що люди, ну, як я бачу, або не знають, що ця реформа є, і що є ці доступні ліки, і що є оплачені вже державою операції, зокрема і в онкоцентрах.
Але
Зрозуміло, що може бути корупція, можуть в- по другому колу продавати ці ліки лікарі і вимагати гроші за операцію. І люди не знають, що можна піти до головного лікаря і поскаржитися, або зателефонувати на гарячу лінію в Національну службу здоров'я України. Телефон, нагадаю, шістнадцять, шістнадцять шістдесят сім чи шістнадцять сімдесят сім, зараз уточню, трошки забула. Ну, коротше кажучи, маса є варіантів того, щоб добитися значної частини медичних послуг і препаратів безплатно. Держава це, це забезпечує. Але люди не вірять. Тепер от в зв'язку із ситуацією з Назарієм Гусаковим буде ще і у нас величезна зневіра, я думаю, і до благодійних зборів, хоча вони теж потрібні, тому що, от як Дар'я Савченко сказала, що не всі сто відсотків медичних потреб забезпечуються, бо бувають індивідуальні потреби, бувають якісь нові ліки, можливо, з'являються, яких підтверджена ефективність за кордоном, але вони ще не зареєстровані в Україні.
Хочу поставити це питання. Що робити далі, щоб не впала ця незнищена була культура благодійності, щоб ми, українці, продовжувалися триматися вкупі разом і допомагати одне одному, тим більше, що спектр цієї допомоги, на які потрібні наші гроші, він величезний. Від закупівлі зброї і інших потреб для фронту, до от людей, дітей, зокрема, які хворі і яким треба допомагати тут і зараз. От, пані Нія, почнемо з вас. Ваша порада для тих, хто відчув, як я, шок або розчарування, але все-таки хоче продовжувати робити ці донати, тому що розуміє, що так треба, і ми є люди, і маємо залишатися людьми, але не хоче бути ошуканим. Отже, ваші, давайте, півтори хвилини, ваші поради, як діяти, як шукати, кому можна допомогти і не бути при цьому ошуканим.
Ну, в, в першу чергу ми вже згадували Добро точка ю а, є платформа, яка верифікує збори, тому якщо ви хочете дітям на здоров'я, е, дітям з інвалідністю, людям в скрутних, в скрутному становищі, е, донатити, то заходьте і робіть це через Добро точка ю а, ви можете подивитися всі звіти там і далі слідкувати за цією дитиною. Це перше. Друге, е, я, е, не буду казати, що донатьте лише на знайомих, тому що, ну, е, є діти, які дійсно потребують допомоги. От навіть у нас, чесно, всі збори стали.
Угу.
От всі збори стали, ми взагалі зараз...
Після цієї, цього скандалу з Гусаковим.
Так, так.
Угу.
У нас завчора на, е, дівчинку, якій треба проходити реабілітацію, з п'ятдесяти тисяч гривень задонатили двісті.
Ой-ой-ой.
Просто. Ну, е, я можу сказати, що ситуація дійсно жахлива, але єдине, кому на руку наша зневіра, це наш ворог. Тому ми маємо шукати в собі сили моральні і єднатися, і далі продовжувати донатити.
Угу.
Просто не боятися задавати питання.
Угу.
Е, покажіть, а чи ці ліки потрібні.
Угу.
Е, підписатися на верифіковані відкриті громадські організації і фонди. Наприклад, там у Запоруки історія більше, мені здається, двадцяти років існування фонду.
Угу.
А в нашому випадку ми входимо як ГО «Епіпросвіта» в усі можливі коаліції і прозорості, проходимо щороку due diligence, це такий аудит.
Угу.
Тому, е, просто знайдіть собі таких там п'ять-десять організацій, які ви готові, ем, постійно підтримувати, постійно їм задавати питання, що з тою дитиною, пришліть мені звіт.
Угу.
Тому що те, що сталося з Назарієм, це проходить кожна, е, соціальна країна, яка донатить. Тобто це, ці випадки були і в Німеччині, і в Франції, і всіх, просто вони були раніше.
Угу. Ага, о, це дуже вам дякую за це зауваження, що це, ну, напевно, така людська природа інколи проявляється негативно. І дякую, що ви сказали, що і в таких розвинених демократичних країнах, де і культура благодійності глибока, і правоохоронні органи працюють, на жаль, такі випадки бувають. Дякую вам. І ще, Дар'я Савченко, до вас це питання теж підсумовуємо, але є у нас буквально сорок секунд на те, що робити, щоб далі допомагати людям, але не бути ошуканим.
Напевно, я просто підтримую ідею, там вже озвучену раніше, та довіряй, перевіряй, не відчувати таку, знаєте, ніяковість, коли ви питаєте про те, куди справді будуть скеровані кошти, надайте мені інформацію трошки там детальніше.
Угу.
Та це нормально, ви вкладаєте свій ресурс, нормально попросити звітності, яку ви потребуєте як людина, яка підтримала той чи інший збір. Ну і, напевно, нагадувати собі, що це один випадок на сто е, існуючих там благодійних організацій, там, яка, які там ведуть свою діяльність прозоро, підзвітно. Фонд «Запорука» теж регулярно проходить аудити, і на цьому я хочу так подякувати всім, хто нас підтримує, довіряє.
Дякуємо, дякуємо вам. Ну і закликаю наших слухачів продовжувати робити донати.